Автор найкрасивішого голу 16-го туру. Ну, давайте одразу подивимося, хто це. Давайте зруйнуємо цю інтригу і подивимося, хто ж став лідером у нашому опитуванні. Нагадаю, що опитування проходить традиційно на сайті ТСН Проспорт, і кожен бажаючий може віддати свій голос. Ну і сьогодні лідер у нас Олексій Довгий з харківського «Металіста». Зараз ми якраз побачимо, як же Олексій забив свій м'яч. Це матч «Металіст Шахтар», де харківська команда змогла зробити опір донецькому «Шахтарю», і рахунок 2-2 у цьому поєдинку. Тут подивіться, контратака харківського «Металіста». Матч приймає Олексій Довгий і влучає у верхню дев'ятку воріт суперника. Ну, тепер симпатії наших глядачів зрозумілі, тому що забитий м'яч Олексія дійсно прекрасний і заслуговує на найвищу оцінку.
Что значит удар по воротам? Любой удар опасен.
А, це як можна обіграти любую команду, можна проіграти любой команді, да?
Не, ну там не любой удар, там удар был вот супер удар.
Не, ну я не говорю за любой, да, шикарный удар.
Там мені теж здається, лівою ногою так шмальнув.
Просто я говорю, чем удары опасны для вратарей.
Шмальнув.